Дорогі жителі Малинщини, шановні земляки, ми прожили з вами ще один непростий рік, який був сповнений надій і тривог, сподівань і звершень. У 2013 році ми разом наполегливо працювали, намагалися реалізувати те, що натхненно планували. Ми звіряли власні досягнення із досягненнями району, спільними зусиллями долали труднощі, вчились на помилках і прорахунках, а найголовніше – впевнено і з оптимізмом дивились у майбутнє. Незважаючи на життєві труднощі, район успішно долав проблеми та утримував показники соціально-економічного розвитку. Приємно відзначити, що сьогодні Малинський район по соціально-економічному розвитку займає другу сходинку в області. Головними факторами економічного зростання у 2013 році стали збільшення обсягів виробництва та реалізації промислової продукції, інвестування економіки, забезпечення позитивного фінансового результату від діяльності підприємств в цілому по району, підвищення рівня середньомісячної заробітної плати. Нам вдалося розпочати впровадження енергозберігаючих технологій, провести часткову зміну вікон в загальноосвітніх школах, виконати роботи по реконструкції котелень в навчальних закладах району, провести ремонт доріг, відбудувати навчальний заклад. Для вирішення існуючих проблемних питань та забезпечення збалансованого розвитку ми активно працювали над наповненістю місцевого бюджету, намагались залучити кошти в громади через інвесторів. Рік, що минає, став роком розробки нових соціально значущих проєктів, які, вірю, реалізуємо у майбутньому. Нелегким нинішній рік видався для працівників агропромислового комплексу, але, незважаючи на сюрпризи природи, нам вдалося досягти позитивних результатів в аграрному секторі. Чітко й продумано у районі реалізувалося право жителів на соціальну підтримку. Свій внесок у загальну скарбничку здобутків району внесли також зв'язківці, транспортники, електрики, поштовики, працівники торгівлі, приватні підприємці, органи місцевого самоврядування, працівники внутрішніх справ. Творчо, натхненно, з душевною теплотою, сумлінням працювали також освітяни, медики, соціальні працівники та культури. Від імені Малинської районної державної адміністрації та від себе особисто хочу подякувати кожному жителю Малинщини за розуміння і підтримку, працьовитість та наполегливість, за особистий внесок у добру справу розвитку району. 2013 рік ознаменувався пам'ятними датами. Цьогоріч ми відзначили 90-річчя утворення нашого району та 70-річчя визволення Малинщини від німецько-фашистських загарбників. Напередодні Нового року прийнято загадувати бажання і вірити, що вони обов'язково здійсняться.
Нехай же усі бажання, які ви зберете у новорічну ніч, якнайповніше реалізуються і збудуться вже у найближчому майбутньому. Бажаю всім вам щасливого Нового року! Нехай він принесе у кожну сім'ю здоров'я та благополуччя, спокій та добробут. Нехай здоровими та щасливими будуть ваші діти, а тепло різдвяної свічки зігріває ваші серця протягом усього року. Будьте щасливі, будьте успішні! З новим 2014 роком, з Різдвом Христовим!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився, коні паляниці, з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився.
Дорогі земляки, шановні жителі Малинщини, спливають останні дні та години 2013 року. Року для переважної більшості з нас складного, а для багатьох і важкого. Рік, що минає, збагатив усіх новим, у чомусь суперечливим, але в цілому корисним життєвим досвідом. Він переконує насамперед у тому, що ми самі, кожен малинчанин особисто і вся громада в цілому є творцями власного добробуту і благополуччя. За традицією, на межі років ми підбиваємо підсумки зробленого, будуємо плани на майбутнє. Такою вже є людина, що її пам'ять зберігає в собі найкращі спогади. І хоча радість і смуток в житті завжди йдуть поруч, та все ж хочеться вірити, що кращого в році, що минає, було все-таки більше. Для нашої Малинщини цей рік був напруженим, але продуктивним. Він приніс нам нові зустрічі і знайомства, надії на краще, позитивні зрушення і перемоги. Тому сьогодні, напередодні Нового року, я хочу подякувати всім мешканцям міста і району за вагомий внесок кожного у цю перемогу.
Я завжди наголошувала на тому, що найбільше багатство Малинщини – це її люди, які є наймудрішими, найдобрішими і найкращими в світі. Хочу низько вклонитися тим, хто в непростих погодних умовах цього року вирощував дійсно золотий для нашого регіону врожай, хто будував дороги й будинки, хто вчив наших дітей любити свою батьківщину, хто дбав, щоб наші люди були здоровими і щасливими. Особлива моя вдячність нашим батькам, ветеранам війни і праці, які підтримують нас завзяття та ентузіазм у щоденній праці на благо рідної Малинщини. Сподіваюся, що наступний рік дозволить розв'язати велику кількість питань, що турбують сьогодні органи місцевого самоврядування. Стверджувати так дає підстави колосальна робота, проведена в році, що минає, як на державному, так і на районному рівнях. Ще одним з головних здобутків року, що минає, можна вважати зміцнення співпраці депутатського корпусу Малинської районної ради з центральними органами влади, парламентом України, органами виконавчої влади місцевого самоврядування району. Співпраця, зважений діалог простежуються у всіх напрямках діяльності районної влади. Спасибі всім тим, хто зіграв активну роль у нашій трансформації. Я віддаю вам дань пошани, високо ціную вашу нелегку працю і пишаюся, як ніколи в житті, тим, що я є вашим колегою. Продовжуйте і далі наполегливо працювати, проявляти ініціативу, будьте активними і цілеспрямованими. Ми досягаємо якнайкращих результатів, коли працюємо як одна команда. Я не перестаю захоплюватися тим, що відбувається, коли депутати об'єднують свої таланти і знання, щоб вивчити проблему і втілити її в життя громади. Говорити про результати діяльності депутатського корпусу району можна довго і багато. Але зараз, на порозі Нового року, я хочу подякувати всіх колег, депутатів районної ради, апарат районної ради за велику конструктивну роботу, за розуміння і підтримку. Хочу привітати всіх жителів нашого району, які є золотим фондом України, з наступаючим 2014 роком і побажати, щоб кожен день наступного року приносив лише позитивні емоції, мир, злагоду і добробут. Напередодні Нового року і Різдва Христового Всі ми намагаємося зазирнути у майбутнє, складаємо свої особисті плани, сподіваємося на краще. Тому у цю хвилюючу мить я бажаю всім жителям Малинщини, від найменших до сивочолих, здійснення всіх заповітних мрій, задумів і планів, здоров'я і щастя, сімейного благополуччя. Хай всіх вас зігріває любов і віра в краще. Хай буде мир і затишок в ваших домівках. Хай над вашими головами завжди сяє світле сонце, буде мирне голубе небо. З Новим роком, з Різдвом Христовим вас!
І за хмари, за туману, ясен місяць випливає. З Новим роком вас вітаю, щастя, радості бажаю, щедрий вечір, добрий вечір. З Новим роком вас вітаю, щастя, радості бажаю, щедрий вечір, добрий вечір. Чесний труд ми прославляєм, світлий розум величаєм. З Новим роком вас вітаю, щастя, радості бажаю, щедрий вечір, добрий вечір. З Новим роком вас вітаю, щастя, радості бажаю, щедрий вечір, добрий вечір. Хай лунає пісня наша, пісня миру, дружби, щастя. З Новим роком вас вітаю, щастя, радості бажаю, щедрий вечір, добрий вечір. З Новим роком вас вітаю, щастя, радості бажаю, щедрий вечір, добрий вечір.